Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Велике вам дякую за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Зоря та Інгулець дограли поєдинок шістнадцятого туру У П Л, який розпочався восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року через тривалу повітряну тривогу. У підсумку зустріч завершилася з рахунком один нуль на користь петрівського колективу. У першому таймі, який було зіграно в Кривому Розі, рахунок відкрив Роман Волохатий. Тоді півзахисник завершив чудову комбінацію ударом у напівпусті ворота з близької відстані. Догравання розпочалось з атак чорно-білих, які претендували на призначення пенальті на початку тайму, але рефері не повірив падінню Яцика. Інгулець майже не виходив в атаку, грали на утримання рахунку. Лише Пушкарьов завдав небезпечного удару з лінії штрафного майданчика, але м'яч пройшов повз стійку. Під завісу матчу Волохатий міг оформити дубль, але його щільний удар взяв на себе Вантух. В атаку у складі «Зорі» регулярно ходили навіть захисники Жуніньо та Джордан, але петрівці змогли втримати переможний результат. Було визначено час початку фінального матчу Кубку України сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Дирекція з проведення Кубку України визначилася із часом початку фінального матчу турніру «Шахтар Донецьк Динамо Київ». Поєдинок у Житомирі на центральному стадіоні розпочнеться чотирнадцятого травня о вісімнадцятій тридцять. Центральний стадіон у Житомирі уперше прийматиме вирішальний матч за Кубок України, який загалом є тридцять другим в історії. Вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року в У П Л асистував воротар. У матчі двадцять шостого туру У П Л голкіпер Ворскли Павло Ісенко на дев'яносто третій хвилині віддав гольову передачу, а Навін Малиш забив м'яч у ворота Вереса. Востаннє аналогічна подія траплялася ще у сезоні дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять. Тоді у матчі двадцять восьмого туру У П Л Євген Паст асистував Олександру Філіпову, допомігши Десні вирвати перемогу над Олімпіком два один. Форвард «Динамо» Матвій Пономаренко став одним із найкращих бомбардирів юнацької ліги УЄФА сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. дев'ятнадцятирічний українець забив вісім голів у турнірі, один з пенальті. Також по вісім голів забили Мамаду Сангаре з П С Ж та Філіп Фергуніг з Зальцбурга. Нагадаємо, що «Динамо» вилетіло в одній шістнадцятій фіналу турніру. Юнацьку лігу УЄФА цього сезону виграла «Барселона».
К Д К УАФ ухвалив низку рішень за підсумками двадцять третього та двадцять четвертого турів У П Л. Полісся отримало штраф у двісті п'ятдесят тисяч гривень за поведінку вболівальників під час домашнього матчу двадцять третього туру У П Л з Карпатами. п'ятдесят тисяч гривень клуб зобов'язали сплатити за використання вболівальниками піротехнічних засобів, а ще двісті тисяч за демонстрацію вболівальників символіки дискримінаційного характеру. За перевищення максимально допустимої кількості глядачів під час матчу двадцять четвертого туру Л Н З та Кривбас отримали штраф у двадцять та десять тисяч гривень відповідно. Для черкаського клубу у домашньому матчі з Шахтарем це було повторне порушення. Криворіжці у тому турі грали з Динамо. Також Кривбас оштрафовано на десять тисяч гривень за несанкціоновану появу в ігровій зоні сторонньої особи. Колос отримав штраф у п'ятнадцять тисяч гривень за повторну затримку матчу. Відповідний інцидент стався у матчі двадцять четвертого туру «Лівий берег Колос». Двоматчеву дискваліфікацію за вилучення у матчі двадцять четвертого туру з Поліссям отримав гравець Ворскли Антон Салабай, а полтавський клуб отримав штраф у розмірі п'ять тисяч гривень за неявку головного тренера Юрія Максимова на флеш-інтерв'ю. На двадцять тисяч гривень був оштрафований Чорноморець. У двадцять третьому турі у грі з Л Н З в Одесі клуб повторно не дотримався вимог щодо проведення матчу без глядачів. Український вінгер Олексій Кащук став чемпіоном Азербайджану у складі Карабаха. Клуб з Агдама достроково забезпечив собі дванадцятий титул в історії та четвертий поспіль, зігравши в нічию із Сабахом один один. Карабах випереджає Зіру на тринадцять очок за чотири тури до фінішу першості. Станом на зараз Олексій взяв участь у тридцяти чотирьох поєдинках за Карабах, записавши до свого активу шість голів та шість асистів в усіх турнірах. Колишній футболіст харківського «Металіста» та збірної України Едмар очолив олімпійську збірну Киргизстану Ю двадцять три. Про призначення фахівця на цю посаду повідомив Киргизький футбольний союз. Едмар готуватиме команду до майбутніх матчів відбору Кубка Азії, які відбудуться восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Натуралізований бразилець тривалий час виступав в Україні за «Металіст» та «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», Дніпро, Таврію. Провів п'ятнадцять матчів у складі збірної України, де забив один гол. Едмар має тренерську ліцензію категорії УЄФА ПРО. Останнім місцем роботи фахівця був клуб «Тобол» із Казахстану. З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки фахівець був асистентом, помічником і виконувачем обов'язків тренера у харківському «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять».
Байер оголосив, що віддасть нападника Артема Степанова в оренду у Нюрнберг з другої Бундесліги. Угода буде розрахована на сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Степанов перейшов до Байера із академії Шахтаря у дві тисячі двадцять другому році. Цього сезону сімнадцятирічний українець дебютував за першу команду Байера. Він вийшов на заміну у матчі Ліги чемпіонів проти Зальцбурга у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року і відіграв вісімнадцять хвилин. Також Артем зіграв одну хвилину у грі Ліги чемпіонів проти Спарти Праги. Степанов у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять провів за Байер Ю дев'ятнадцять двадцять сім матчів. На його рахунку двадцять два голи та три асисти. Ел ен зе оголосив про відхід з клубу чотирьох співробітників. Клуб припинив співпрацю з директором Василем Гречаним, менеджером з медіа та маркетингу Андрієм Вінковим та адміністраторами Борисом Кузьміним та Микитою Кузьміним. Раніше клуб залишили спортивний директор Євген Тарасенко та генеральний директор Андрій Колісник. Зараз черкаська команда робить повне перезавантаження на керівних посадах. Півзахисник Кривбасу Мендоза через травму коліна вибув до кінця сезону. Про це повідомила прес-служба клубу. Венесуельський легіонер отримав ушкодження минулого тижня на тренуванні після матчу проти Зорі. Мендоза змушений був достроково завершити заняття та залишити поле за допомогою партнерів. Після обстеження в Києві було виявлено надрив бічної зв'язки коліна, що не дозволить двадцятитрирічному футболісту повернутися на поле в найближчі п'ять-шість тижнів. Нагадаємо, Кривбас орендував Мендозу взимку цього року у Депортіво Течири. На його рахунку один гол у п'яти матчах. Також півзахисник Кривбаса Ярослав Шевченко пропустить залишок сезону. На одному з тренувань гравець травмував гомілкостоп. Він розпочав відновлення, яке триватиме ще приблизно місяць. Цього сезону Шевченко відзначився одним асистом у шести матчах за Кривбас. Також на його рахунку п'ять голів у восьми іграх за команду Ю дев'ятнадцять клубу. УЄФА обговорює можливі зміни Ліги чемпіонів на сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість, повідомляє Білд. Наразі вже відомо про такі три пункти, за якими турнір може оновитись з наступного сезону. Перше – скасування екстратаймів. У разі нічиєї в основний час команди будуть одразу переходити до серії пенальті. Це може зменшити навантаження на гравців. Друге – перевага у вигляді домашнього матчу відповіді у чвертьфіналах та півфіналах. Наразі положення команд у турнірній таблиці Ліги чемпіонів впливає лише на визначення порядку проведення матчів лише на одній восьмій турніру, а усі наступні раунди визначаються жеребкуванням. Третє – заборона на зустріч команд з однієї країни в груповому етапі. Організація вважає, що такі ранні матчі непривабливі для вболівальників, тому розглядає варіант із поверненням до старого формату, коли команди з однієї країни могли зустрітись лише починаючи з чвертьфіналу.
Український вінгер Лехії Максим Хлань привертає увагу Ягеллонії. Про це повідомляє журналіст Даміан Доміч. За інформацією джерела, клуб із Білостока націлений на підписання двадцятидворічного українця, угода якого з Лехією закінчується цього літа. Максим продовжує вести переговори щодо продовження контракту з клубом із Гданська. У поточному сезоні Хлань провів двадцять п'ять матчів на клубному рівні, забив три голи та віддав два асисти. Голкіпер Реала Андрій Лунін зацікавив декілька клубів, повідомляє Марка. Кілька команд запитували інформацію про ситуацію двадцятишестирічного українця у його агента Жоржа Мендеша. Найбільш наполегливим є Галатасарай, але поки що жодних розмов про угоду не було, лише триває аналіз ситуації. Кілька днів тому Мендеш зустрівся з керівництвом Реала, щоб повідомити про поточну ситуацію з воротарем та почати обговорення отриманих пропозицій. Андрій минулого року продовжив з Реалом контракт до дві тисячі тридцятого року, але сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять не був таким, на який він сподівався, коли підписував нову угоду. Цієї кампанії воротар грав у Кубку Іспанії та підміняв Тібо Куртуа, коли бельгієць був травмований. Але проведений в запасі фінал іспанського кубка не дає думати, що ситуація зміниться для українця. Лунін цього сезону провів дванадцять матчів за Реал, чотири сухих, в яких пропустив дев'ятнадцять голів. А зараз я хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал із щоденним розкладом усіх топових трансляцій європейського футболу. Обов'язково підпишіться і дивіться усі трансляції матчів разом з нами. Посилання знайдете під відео. На українського форварда Артема Довбика починають все менше сподіватися в Ромі, тому дуже ймовірний його трансфер влітку. За інформацією порталу Серія Ньюс, на Довбика з'явився несподіваний претендент. За інформацією джерела, в Ромі виникає багато питань до гри Довбика. При цьому вони не проти продати українця. А римляни зможуть відбити за Довбика втрачені минулого літа тридцять мільйонів євро. Одним із клубів, які хочуть підписати Довбика, є Жирона, з якою він став кращим бомбардиром чемпіонату Іспанії та потім перейшов у Рому. Жирона цього сезону провалилася в усіх турнірах і іноді публікує в соцмережах голи Довбика з минулого сезону. У Жироні не виключають того, що хочуть повернути Довбика назад. Тепер все буде залежати від Артема Довбика, чи погодиться він на повернення в каталонську команду. Українець цього сезону відіграв за Рому у сорока трьох матчах, де забив шістнадцять голів та віддав чотири асисти.
Колишній зірковий форвард київського «Динамо» Артем Мілевський знайшов нового тренера для «Шахтаря». Маріно Пушич стовідсотково залишить команду після останнього туру У П Л. Саме про це Мілевський розповів в інтерв'ю українському футболу. Мілевського запитали, кого б він хотів обрати головним тренером донецького «Шахтаря». Серед претендентів називалися Олексій Бєлік, Дарійо Срна та Арда Туран. За словами Артема Мілевського, він хоче бачити Срну наступним тренером «Шахтаря». Цитата. «Мені було дуже цікаво подивитися на Дарійо Срну як головного тренера «Шахтаря». Ми з ним у хороших стосунках. Я впевнений, що він дуже професійно до цього підійде і у нього все вийде. Він уже давно знає команду зсередини. Ніхто краще, ніж він, цього не знає. Я думаю, що якщо гірники не зможуть знайти закордонного тренера, то саме Дарійо Срна стане ним. Можливо, це буде тимчасово, а можливо ні, зазначив Мілевський. Нагадаємо, що Дарійо Срна працює спортивним директором «Шахтаря», але в жовтні дві тисячі двадцять третього року він вже тренував гірників після звільнення Патріка Ван Леувена.